Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. У нас сьогодні на морі ну так красиво, ну так красиво, казково. Подивіться на ці хмарини, які Господь по-особливому сьогодні розфарбував. Алілуя, слава Господу! І оце світанок, і оце світанок нового дня. І хай по всій Україні тривога, але ми заходимо в спокій, в мир, дарований нам від Господа, і співаємо Йому Алілуя. Да, ми молимося, ми кажемо, щоб оця вся нечисть не літала, не літала по нашій країні. Хай вона просто зникає, казково зникає. От просто раз і зникла. Слава Господу, слава Богу. Летіла на Одесу ракета, але бачу, багато людей поставили молимося, молимося, молимося. І така радісна звістка. Все, уже в нашу сторону не летить. Слава Богу, слава Богу. Тому ми можемо знаходитися тут, я можу знаходитись тут, на цьому березі, і спостерігати оцю красу, красу, предсвітанкову красу. Хто міг дати це? Хто міг створити це? Тільки люблячий Господь. І коли ми розуміємо, що Він нас любить, що Він нас любить, і коли ми знаходимося в Його любові, то, знаєте, хай весь світ зачекає, а я хочу освідчитись мому коханому у своєї любові. Алілуя! Слава Богу! Кохаю я тебе, мій Ісус, кохаю я тебе, мій Ісус, кохаю, кохаю, мій Ісусе. Я вірю в Твоє чудо, Ісус. Я вірю в Твоє чудо, Ісус. Я вірю, я вірю в Твоє чудо. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе, Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе. Бажаю я тебе, мій Ісус, бажаю я тебе, мій Ісус, бажаю, я бажаю, мій Ісусе. Лиш ти мене пригорнеш, Ісус, лиш ти мене пригорнеш, Ісус, зігрієш, приголубиш, мій Ісусе. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму постійно бажаний, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе, мій коханий Ісусе. Слава Господу, слава Господу за цю красу, за Його милість, за Його любов, яка простирається до нас кожного ранку, кожного ранку, кожного ранку. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Слава Богу! В Івана 3,16 записані такі дорогоцінні рядки, такі дорогоцінні рядки. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ і доказав свою любов. І доказав свою любов, не просто говорив, але в дії доказав, що віддав найдорогоцінніше свого Сина, нашого Спасителя, нашого Іскупителя, нашого нареченого Ісуса Христа, Ісуса Христа за кожного з нас. Алілуя! Слава Господу! Слава, слава Йому! Повіки слава! Перше послання Івана, В 4 розділі з 7 вірша. Послання 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш. Улюблені, як прекрасно починаються рядки. Улюблені, брати, сестри, ми з вами улюблені діти Божі. Нам потрібно це постійно пам'ятати. Нам потрібно це постійно пам'ятати. Ми Його улюблені діти. Улюблені, любімо один одного, адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Кожний, хто любить, кожний, хто любить, той, в кого ненависть, якісь там распрі, в кого немає любові, ви повинні просити у Господа, тому що кожна нелюбов – це не від Бога. А хто кому служить, той за тим і послідує. Тому нам потрібно більше всього зберігати своє серце і перевіряти, давати Духу Святому, робити оту перевірочку, чи є в моєму серці любов, чи щось там закралося вороже, чи щось там сидить біля дверей мого серця і хоче туди уже закрастися. Хай Дух Святий нам показує, що лежить в нашому серці. І якщо там немає любові, то ми просимо: Господи, звільни, Господи, допоможи, Господи, хай в моєму серці царює тільки Твоя любов, а все, що не від Господа, все, що не від Господа, хай йде геть в ім'я Ісуса Христа. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Алілуя, слава Богу! Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Щоб ми через нього жили. Алілуя! Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Ісус Христос – це примирення за наші гріхи. З ким примирення? Примирення з Богом Отцем, який на троні благодаті. Алілуя! Слава Господу! Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то і ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо один одного, то в нас перебуває Бог, і ми любимо, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо у ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він дав нам від Святого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу, не суддею, не карателем, Спасителем світу. Алілуя!
Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то у ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває у ньому. Алілуя, слава Богу! Таким чином Бог стала для нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху. Послухайте ще, у любові немає страху. Якщо ми любимо, то ми і без страху будемо приходити до престола благодаті, вірячи, що на тому престолі благодаті сама любов, сама любов, яка нам бажає тільки добра, тільки блага. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Але досконала любов проганяє усякий страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Тож гонимо усякий дух страху, якщо ми хочемо бути досконалими у любові. Алілуя! Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Коли? Коли ми були ще грішниками. Бо Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. І кликав нас, кликав, кликав і кликав. Скільки? Поки не догукався, поки не доторкнувся, поки Його любов не захватила нас у свої обійми. І розпочалася нова, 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 нова дорога. І розпочалося нове життя. Алілуя! Слава Богу! І з люблячим нас Творцем. Якщо хто каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Що той, хто любить Бога, любив і свого брата. Яка перевірочка, брати, сестри? Така для нас перевірочка. І якщо ми, спостерігаючи за своїм життям, за своїм відчуттям, розуміємо, а оту сестру чи того брата, чи того сусіда, чи ту по крові сестру чи брата, чи навіть рідних і батьків, рідних, чи дітей, чи батьків, от краще б ми його не бачили, то чи любов там, чи там ненависть, а може просто образа. Але знаєте, від образи до ненависті малюсінький-малюсінький крок, а потім жадання помститися, і це теж не від Господа. І це теж не від Господа. Але спочатку що? Спочатку ото маленьке непорозуміння, ота якась образа, а Господь нас вчить: сонце хай не зайде у гніві вашому. Примиряйтеся, миріться, миріться якомога швидше і не давайте місця дьяволу. Господь навчить корисному. Господь хоче, щоб ми знаходилися в мирі. Господь хоче, щоб ми перебували в Його любові. Господь хоче, щоб в нашому серці не було і тіні, і тіні отої жорстокості, і тіні ненависті, і тіні непорозуміння, і тіні образи, щоб навіть тіні не було. Да, ми живемо в цьому світі, да, нас ображають, да, нам підставляють підніжки, да, на нас виливають багато-багато всякої грязі. Але ж, якщо ми хочемо бути досконалі, якщо ми хочемо, щоб нам було добре, якщо ми хочемо бачити оцей мир і насолоджуватися ним, не просто сидіти на березі моря, а внутрі, а там всередині, знаєте, скригочуть зуби. От мені б дати оту владу, і я показав, хто тут господар. Послухайте, ми з вами господарі. Да, Господь дав нам владу. Ми, коли прийшли у себе, коли блукали тими стежками, якими Господь зовсім не казав нам блукати, але прийшли в себе, прийшли до люблячого батька, повернулися у домівку, Він дав нам владу. Але тією владою нам потрібно нею користуватися, користуватися тільки во благо, а не на зло. І не в першу чергу собі, розумієте? В першу чергу собі. Тому що коли ми з вами в серце допускаємо образу, коли ми з вами допускаємо в серце все те, що не є любов, то ми в першу чергу руйнівну оту силу допускаємо в своє життя. На превеликий жаль. Все те, що не любов, воно руйнує. Воно руйнує відносини, воно руйнує наше життя. Воно руйнує наше життя. Всі люди, які не від Господа, вони підуть рано чи пізно з вашого життя. Довіртеся йому, довіртеся йому. І не своєю силою, а силою покохавшого нас Господа ми рухаємося далі, забуваючи все заднє, простираємося вперед. І хай нашим життям, нашим життям руководить любов.
Все мине, все мине в цьому світі. І пророцтва, яких зараз дуже багато, і надія, і віра, а тільки любов, а тільки любов, вона буде залишатися вічно. Адже там, у небесному краєві, нам знадобиться лише любов. Лише любов, нам не потрібно буде ні з ким воювати, нам не потрібно буде протистояти, нам не потрібно буде вірити, нам не потрібно буде надіятись, нам потрібно буде тільки любити, тільки любити. І знаєте, там, на небесній перекличці, на якій будемо кожні, ми всі з вами, ми всі з вами будемо там, на небесній перекличці, там, на небесній перекличці, у тому небесному раю. Ви побачите, скільки людей, стільки людей, адже Господь хоче, щоб весь світ спасся, щоб всі люди спаслись. І це не наша справа осуджувати: о, який там, він точно не спасеться. Це не наша справа. Господь хоче, щоб всі люди спасли, розумієте? Всі. І Він прикладає зусилля, Він не опускає руки. Він, знаєте, дуже-дуже в нього є велика надія і дуже велике натхнення. І він до останньої миті буде боротися за кожну людину, тому що кожна людина дорогоцінність в його очах. І що б та людина не робила, і навіть якщо вона служить дьяволу, а Господь все рівно буде чекати. А можливо, він все-таки прийде в себе і прийде, повернеться додому. О, алілуя, слава Господу, тому що Він є любов, тому що Він любить людину, Він ненавидить оті діла злі, Він ненавидить, Він ненавидить, але Він любить кожне творіння, Він любить кожну душу, Він любить, тому що це його сутність, Він є любов. Алілуя, слава Господу! Тож, знаючи це, заходимо у цей світ, заходимо у цей день, заходимо, заходимо, і беручи з собою любов, любов і проганяючи із серця всяку заздрість, всяку образу, все те, що не дає нам можливості розкрити крила і летіти назустріч своєму Творцему. Все це гонимо геть із свого серця і одягаємось тільки в Божу любов і крокуємо у цей день з впевненістю, що Господь уже тут, Він оберігає, Він захищає, Він дає нам все потрібне для життя, адже Він той, який любить і піклується про нас з самого раннього ранку і до пізнього вечора. І вночі, коли ми ляжемо спати, Його ангел-охоронець буде над кожним із нас, тому що Він є вірний, тому що Він є любов.
Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Будьте збережені Господом! Будьте збережені Господом! Хай Божа любов супроводжує вас на протязі усього дня. Хай Божі подарунки сьогодні будуть у кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. І Його присутність хай відчуває наша душа в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.